Христос ся рождає. Хочу спитатись вас, ТЦКшники, людолови, хто вам дав право завдавати людині шкоду, соломіцю тягнути її на якісь дії, де би то не було, проти її волі? Та сам Творець, що творив вас самих, терпить вас, що ви ходите по цій землі, і супроти вас не використовує жадної своєї потужності, тому що береже волю кожної людини. Роби собі, як хоч, поки живеш, потім відповість. А ви хто такі, що ви людину якусь нещасну лапаєте на вулиці і проти її волі ламаєте, даєте шкоду здоров'ю і тягнете її на такі дії, які вона не хоче вчиняти? Ви хто такі? Ви скажете, що ви виконуєте закон держави. А що це за така за держава? Що людина не хоче йти захищати державу. Ви маєте дітей, певне, хрестики носите на грудях, правда? Приходите додому, цілуєте дітей, і за них ви готові волосся своє власне вирвати, бо то ваша дитина. А чому? Бо тому що ви її любите, правильно? Це ваша кров. Тепер питання. А чому людину, яку ви тягнете соломіцю на смерть, чому вона не хоче йти і рвати своє волосся за державу? Ви ж як любите, ви готові за дитину навіть життя своє віддати, правильно? Бо то ваша дитина. А людина не готова йти віддати життя за державу. Чому? Ну, то це проблема держави. Чому людина не любить державу? Це не ваша проблема, що ви тягнете людину. І не проблема тої людини, яку ви тягнете на війну. Це проблема держави. Чому вона так зробила, що людина не хоче рвати волосся за ню? А ви начепили собі власть від імені держави, яка є не держава, бо тому що її ніхто не любить, бо не, раз не любить, тому що не хоче йти воювати. І ви соломіцю ламаєте її волю. Та ви схаменіться, люди добрі. Та ви ж розумієте, що все, що ви робите проти волі людини, все, що ви видавлюєте прокльони, сльози, та то все піде на вас, не на вас, то на ваших дітей. І від того ніде не втікнете. І не замажте то ні грішми, ні нічим. І потім навіть хоч будете ходити по церквах, вимолювати, тому що щось і стало з вами чи з вашими дітьми, будете голови опускати, будете казати, я сікаю, а от зараз до вас всі звертають. Ви сікаєте? Ні, не кай. Чому? Тому що ви при владі. Тому що вам добре. Але як вас спече в одно місце, то ви тоді будете каяти. Бо ще не було такої людини, щоби боліло і сказала, мене це не болить.
Біль меж немає, і кожен сі вламає, який би він не був. Біль ламає кожного. Ви схаменіться. Не йдіть проти волі Творця, який шанує кожну людину і не ломить людини, довго терпить. А ви на себе понатягали владу більше, ніж святий Бог. Схаменіться, ТЦКшники, схаменіться.